Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о 19:00 відбудеться матч у італійській серії А Парма. У себе вдома команда буде приймати римську Рому Клаудіо Раньєрі. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Парму, про Рому. Ну, давайте, друзі, ми то про все це поговоримо та по порядку. Подивимось взагалі ту ймовірність на перемогу, да, 46% ось вважають, що переможе Рома, 27% вважають, що матч завершиться в нічию, та 27% вважають, що переможе саме Парма. Якщо, друзі, взагалі дивитися очні протистояння, то ось, наприклад, за останні 5 матчів у Роми є перевага 4 перемоги Роми проти однієї перемоги Парми. А Парма перемагала Рому ось востаннє 14 березня 2021 року з рахунком 2-0. До того 16 січня 2020 року Рома перемагає на виїзді, до речі, та Парму з рахунком 2-0. 8 липня 2020 року 2-1 Рома в рідних стінах перемагає. 22 листопада 2020 року 3-0 Рома перемогла. Ну, ось 14 березня 2021 року ось Парма робить довгоочікуваний реванш, перемагає. А ось у цьому сезоні команди вже грали 22 грудня 5-0 на стадії Олімпіку Рома перемогла. Гол Салемакерса, дубль Пауло Дібалу, Лену Паредес забивав та Артем Довбик ще забивав у тому матчі. Рома з рахунком 5-0 перемогла. Так, знаєте, друзі, ще більше дивитися матчів. Ну, в принципі, в 19-му році ось Парма обігрувала Рому. Ну, все одно, знаєте, якщо, знаєте, брати очні зустрічі, все одно у Роми є тут перевага. Ну, тепер, друзі, давайте взагалі подивимось турнірну ситуацію у італійській серії А. Рома 9 після 24 турів. У Роми 34 залікових пункта, 8 поразок, 7 нічих. Ну і 9 перемог має команда Клаудіо Раньєрі, 35 забитих м'яча Рома наколотила, 29 м'яча пропущено, плюс 6 у Роми різниця забитих та пропущених. І останні 5 матчів команди, 2 нічиїх було та 3 перемоги у римського Гранда. Парма 18, Парма зараз знаходиться у зоні вильоту, 20 очок, але в принципі тут така неймовірна плотність, що одна перемога Парми взагалі може команду підняти, я не знаю, там на дві позиції вище. Тобто там Емполі 21 бал, у Комо 22 очки. Ось, тому неймовірна плотність. Тому Парми є абсолютно, в принципі, усі шанси. 12 поразок, 8 нічих, 4 перемоги у Парми. 30 забитих м'яча має Парма, 44 м'яча пропущених, мінус 14 різниць забитих та пропущених у Парми, 4 поразки, 1 нічия у Парми за останні 5 матчів. До речі, друзі, подивитися матчі Парми. Ось, то, в принципі, як вони новий рік то розпочали. Ну, з Торіно було нічия, Джено програли, з Венецією зіграли в нічию. З Міланом дуже хороший матч команда провела. Лечче програли, Кальярі програли. Ну, якось так. Якось так, ну, скажімо так, ну да, насправді неприємна така ситуація. Команда програла Кальярі, Лечче програла. Ось, але в будь-якому випадку команда все одно дуже-дуже така, знаєте, сильна. І, в принципі, в рідних та стінах команда непоганий футбол показує, я вам хочу сказати. Ось, з Міланом також дуже такий хороший матч команда провела, хоч і програла, але там дуже хороший матч команда з Міланом і справді видала. Тут, в принципі, Парма ось може і справді дати бій абсолютно будь-якому супернику. Рома. Рома дуже здорово виглядає. Ось чесне слово, ось я вважаю, що Рома при Клаудіо Раньєрі здорово виглядає. Дивіться, Лаціо обіграли, з Болонією нічия була, Джено обіграли. Да, програла АЗ Алкмару, але обіграли Удінезе, Айнтрахт Франкфурт. Ну, на секундочку, третя команда німецької Бундесліги. Третя команда німецької Бундесліги, на секундочку. Рома перемагає абсолютно по ділу, з Наполі було нічия, з Наполі, який був в неймовірній формі. Да, програли Мілану. Програли Мілану, але, в принципі, якщо і статистику того матчу, знаєте, дивитися, то, в принципі, матч був доволі таки рівний. Рома навіть більше і пробивала по воротах, а по опущених нагодах Рома більше опустила. Тобто це був такий рівний матч, просто Мілан краще свої нагоди реалізував. Ось так Рома дуже хороший матч провела. Ось Венецію обіграла на виїзді, і з Порту була нічия. У першому матчі матч за вихід в 1/8 Ліги Європи, ну або як 1/16. Можна вважати. Ну що ж, у першому матчі розписало нічию команди, і у Роми є абсолютно всі шанси, щоб в рідних стінах довести справу до переможного кінця і пройти Порту. Я думаю, що у Роми є абсолютно усі шанси. Ну, тепер, друзі, давайте завтрашнього поєдинку говорити. Парма - Рома. Чого я очікую? Знаєте, друзі, я думаю, що Парма налаштується на цей матч. Парма грає вдома, Парма йде в зоні виліту, і Парма розуміє, що їм потрібні зараз очки. Команді потрібні зараз очки для того, щоб вийти з зони виліту. І шанси у Парми дуже хороші для того, щоб вийти з зони виліту. Рома має шанси на Єврокубки до сьомої позиції, до зони Ліги конференції 7 очок. Ну, в принципі, І не так та й безнадійно, справді, шанси виглядають. До Фіорентини там 6 очок. Перепрошую, не 6 очок, а 8 очок. 8 очок. Ось. Тому і справді шанси є. Я думаю, що однозначно завтра обидві команди будуть грати на перемогу. Рома, яка на ходу, Парма, які потрібні очки. Думаю, що для Роми вони фаворити, римляни фаворити на цей матч. Але думаю, що для Роми це буде прям важкий матч. І думаю, що Парма буде робити все від себе можливе або <laughs> неможливе для того, щоб не програти. Тому думаю, що Ромі буде прям важко. Думаю, що Рома і м'ячем буде більше володіти, більше позиційно атакувати. Парма буде захищатися, грати на контратаці. Знаєте, голів я багато ось прям не очікую. Скоріш за все, у мене буде одна така думка. Думаю, що Рома з мінімальним рахунком Парму обіграє. Я не впевнений, що тут обидві команди заб'ють. Ось не впевнений я. І справді, я думаю, що Рома з мінімальним якимось рахунком, там або 1-0, або 2-1 Парма обіграє. Мені ще навіть здається, що якась така 1-0, якась, знаєте, ось така перемога, знаєте, 1-0. Як було з Венецією. Ось Рома обіграє там 1-0, мінімально, з проблемами, важкий буде матч для Роми. Але все-таки, думаю, Рома свої три очки, думаю, здобуде. Тож, моя думка одна, думаю, що Рома з мінімальним рахунком Парму обіграє. Ну, я думаю, десь так 1-0 або 2-1. Скоріш за все, 1-0, я думаю. Можливо, 2-0. Ось, але думаю, якось так буде. Друзі, що думаєте взагалі то ви з приводу цього матчу? Напишіть свої думки в коментарях. Я вам, друзі, бажаю тільки добра та щастя у житті. Будьте найголовніше усі щасливі, усі до побачення, усім до нових зустрічей.